Чи посиляться мобілізаційні заходи в Україні протягом місяця?
Почнуть посилюватися, але основний момент якби таких заходів більш жорстких, вони вже будуть з наступного року. До кінця року у нас паж мечів, а на наступний рік випадає король. Тому це більше уже серйозніше буде стосуватися наступного року.
Чи продовжаться атаки на електричні підстанції в Підмосков'ї протягом наступного місяця?
Ну, судячи із того, що в мене виходить, це буде стосуватися не тільки Підмосков'я. Тобто тут в цілому будуть, да, певні от такого формату атаки по різним містам території РФ.
Чи справді у Путіна різко падають рейтинги перед майбутніми президентськими виборами?
Вони і дійсно в нього впали достатньо, тобто люди на РФ починають щось підозрювати, мабуть, що їх рівень життя з приходом СВО їхнього не покращився. І ми можемо прослідкувати, як намагаються вносити на РФ резонансні теми, які будуть відволікати від наслідків правління Путіна. Це оці колихання в запрет, ну, заборону абортів, у них там оцієї всієї історії. Це потрібно для того, щоб під початок активної передвиборчої кампанії вийшов цар і сказав: все відміняю своєю власною рукою, ніякого претендування на здоров'я і рішення жінок не буде, наприклад. Це абсурдно, щоб ми заборонили аборти, так не можна, все відміняю. І став таким у-ху-ху героєм. Тобто зараз там вкидаються абсолютно і будуть вкидатися до весни абсолютно резонансні кончені теми, які будуть викликати суспільний, да, оцей резонанс і супротив для того, щоб царю було що відміняти або що підтримувати.
Чи вдасться Україні протягом 2024 року в 6 разів наростити оборонне виробництво?
В 6 прям разів, скоріше за все, ні. Але результати будуть за 24 рік. Якщо, звісно, там зовсім у когось чердак не потече і руки загрібущі не почнуть загрібати ще більше, то гарний результат в оборонній промисловості внутрішній Україні ми дійсно за наступний рік можемо побачити.
Девіантний місяць запрошує до знайомства. Друзі, вам не почулося. Уже зовсім скоро відбудеться унікальний за своєю суттю вебінар, присвячений колоді Таро божевільного або ж девіантного місяця. Ця колода створювалася генієм Таро Патріком Валенсе протягом 3 десятиліть. І тепер я готова розповісти вам все про цей незвичний епізод у всесвіті Таро. Протягом 4 вебінарів я розповім вам, чим ця колода відрізняється від стандартної колоди Райдера Вейта, які розклади можна на ній робити, коли краще її використовувати. Ви ознайомитеся з перевагами та недоліками колоди божевільного місяця, щоб зрозуміти, чи потрібна вона вам в арсеналі ваших інструментів. Тих, хто буде присутній онлайн, чекає приємний бонус – онлайн-чат та можливість задавати питання прямо у ефірі. Всі подробиці, як завжди, по посиланню під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи справді в РФ планують прокласти тунель замість Кримського моста?
Я бачу якесь обговорення, але я не бачу переходу до 100% дій. І треба розуміти, для тих, кого збентежила ця новина, що побудова подібного тунелю буде займати не рік. Бо те, що відбувається, да, з забудуванням там під водою, ця вся історія, навіть якщо там буде залучений Китай, як це було анонсовано, це не рік і не два. Це страшенно важкий проект, який потребує велетенського ресурсу і великих затрат для того, щоб, коротше, поки вони будуть будувати той тунель, скоріше за все, українське військо вже гепне той міст 20 тисяч разів, який разом з тим тунелем піде на дно. Коротше, тут ще немає приводу для паніки, але обговорення чогось подібного дійсно відбувалося і відбувається. Але я не бачу поки переходу до дій, бо технічна сторона важка.
Чи введуть в Україні план по демобілізації строковиків?
Найближче мені, тому що цей план потребує якихось іще коректировок. Тобто тут іще потрібно щось коригувати для того, щоб воно адекватно працювало. Тож там іще будуть якісь чи поправки, чи правки, якась така історія.
Чому Данія вирішила різко збільшити рівень допомоги Україні?
Знову випадає якась певна компенсація і третя сторона. Тобто дуже схоже із німецьким розкладом, тобто на те, що вони щось все-таки от від третьої сторони отримують за це навзаєм, і тому намагаються компенсувати того, що не вистачає.
Чи вплине на ЄС критика влади Литви щодо недостатньої військової допомоги Україні?
Частково, і ми навіть побачимо з цього результат, але, на жаль, частковий, бо до критики долучилася не тільки Литва, але й Чехія у обличчі свого президента, цього Петра Павела чи Павела. Тому тиск певний нарощується, але є ряд країн, які чинять певний супротив, і, коротше, там зараз, на жаль, у Євросоюзі нормальної єдності немає.
Чи вдасться подолати дефіцит автогазу на українських АЗС протягом 2 тижнів?
Я би сказала більше до кінця року, бо тут за 2 тижні таке ще, а от до кінця року стабілізувати цю галузь вийде.
Чому голова Євроради Шарль Мішель вирішив особисто зустрітися з Орбаном та чи пов'язано це з Україною?
Це пов'язано не тільки з Україною, а взагалі з поведінкою та позицією Орбана, бо Мішель привозить йому в особистій зустрічі пажа мечів, тобто це, ну, певні нападанчі ультимативні форми, і п'ятірку мечів, тобто якісь, знову ж таки, якісь певні ультимативні і отакі от моменти. Да, там пов'язано із грошима, які, скоріше за все, не мають виділити Угорщині або затвердити Угорщині. Коротше, там є такий момент. Та вони запрошують одну суму, тут буде паж пентаклей і якісь жорсткі умови. Тому там просто, ну, це особиста жорстка розмова.
Чи справді ЄС виділяє Угорщині практично 1 мільярд євро, щоб підкупити Орбана в питаннях України?
Ну, по-перше, тут, скоріше за все, сума буде інша, от, пов'язана якраз напряму буде знову з цими самими візитами. Бо перше, що випадає, це ті самі дві карти, які випадали в попередньому питанні про приїзд да, дядька до Угорщини. Тому тут іще це розглядається, і це і підкуп, і тиск, і оця вся штука. Коротше, це все в одному флаконі.
Чому в Україні планують значно скоротити кількість університетів?
Ми намагаємося рухатися до європейської або британської системи освіти, де виступ є і нахил у якість, а не у кількість. Тобто для того, щоб вирівняти і зробити освіту дійсно корисною, а не просто для певної галочки, що є пережитком Радянського Союзу.
Чи справді багато російських полонених переходять на бік України?
Частково так, але це знову пов'язано не зовсім з любов'ю до України, а з острахом того, що буде відбуватися з ними на території РФ, і з тим, що є велика вирогідність того, що вони або потраплять у тюрму на території РФ по обміну, да, і виходу з полону, або їх просто вб'ють. От, тому їм вигідніше залишитися і воювати в лавах української армії, бо це їм дає більше шансів на виживання. І в процесі, можливо, навіть політичного якогось прибіжища.
Чи побачимо ми суттєве просування ЗСУ на лівобережній Херсонщині в грудні?
З лівобережжя Херсонщини до кінця року дійсно тут є закид на непогані новини з нашого боку, але там, на жаль, є зараз і суттєвий супротив ворога, який намагається блокувати ці наші з вами пориви на просування.
Чи вплинуть суттєво погодні умови на ситуацію на фронті в Україні?
Вони не те, щоб вплинуть, вони вносять певні корективи на тилові роботи. Тобто тут просто, виходячи з погодних умов, змінюється тактика ведення бойових дій із прямої в тилову і навпаки.
Чи вдасться звільнити Сватово Луганської області?
Поки, на жаль, не бачу 100% такої можливості, тобто це питання є трохи підвішеним. Певні, знову ж таки, тактичні важливі дії просування, вони ймовірні, але тут поки не дуже стабільна ситуація по Сватово.
Чи відвідає Україну найближчим часом новий президент Аргентини?
Я поки бачу велику ймовірність якоїсь розмови, можливо, телефонної чи якоїсь такої історії, але візит, про нього говорять, але чітких термінів я поки не бачу, але він можливий. Просто, можливо, не прямо в якийсь супер найближчий час. Але карта правосуддя вказує нам на те, що таке рішення прийняти буде в кінцевому випадку ітогу.
Чому Аргентина наполягає, щоб мирний саміт по Україні відбувся саме в цій країні?
По-перше, таким чином новий президент Аргентини хоче підтримати певні свої рейтинги та закріпити певні зв'язки. Тобто він робить це і зі своєї позиції, своєї держави, і кандидатури також. Тому це більше стосується їхнього місця у геополітиці, і їхнього рейтингу у геополітиці, їхніх методів впливу.
Навіщо Путін нещодавно відвідував Білорусь?
Озвучував Луці свої певні цікаві бажання та претензії. Тут буквально така красномовна карта джина із пляшки, да, який з'являється і розповідає, як я виконую твої усі бажання, якщо ти зробиш так, як треба. Розмова не зовсім задалася, тому що випала королева мечів. Він тисне на Луку. Лука не зовсім, він тиснеться, але не зовсім, і, коротше, оця вся історія.
Чи справді Росія допомогла КНДР запустити супутник-шпигун?
Є якийсь такий прецедент, так, причому так, знаєте, по крисі, можна так сказати, дійсно є такий прецедент, тож інформація як мінімум відсотків там на 70, скоріш за все, правдива, пов'язана з шпигунським супутником.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.